Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Поїздка на передову. Володимир Зеленський відвідав Роботине Запорізької області, що розташоване впритул до лінії фронту. Президент побував на позиціях, де стоїть 65-та окрема механізована бригада. Про це він повідомив на своїй офіційній сторінці у соцмережі. Глава держави поспілкувався із захисниками, подякував їм за оборону країни та вручив державні нагороди.
Маю велику честь сьогодні бути тут, підтримати вас і нагородити, хлопці. Ви наші воїни, на ваших плечах така складна вирішальна місія відбити ворога і перемогти в цій війні. Я вам бажаю цієї перемоги. Хочу вас нагородити. Ну і бажаю зробити все, щоб ця перемога була швидше, щоб вас підтримували рідні, близькі і всі цивільні громадяни України.